Всім привіт і вітаємо вас вже в другому випуску нашого підкасту. Зі мною сьогодні мої друзі.
Доброго дня!
Привіт.
Добрий день.
Добрий день.
І сьогодні тема нашого подкасту буде дуже цікава. Тема кохання тоді і зараз.
Сьогодні нашими референсами будуть такі твори, як Лісова пісня, Блакитна панна і. Я забувся.
Чари ночі.
Чари ночі, так.
Саме так.
Саме так. Саме так, молодці.
Твір Лесі Українки Лісова пісня був написаний в 1911 році і за жанром він є драма феєрія.
Тема цього твору є зображення світу людини і світу природи в їх гармонічних і суперечливих взаєминах.
Ідея цього твору є оспівування людської краси, взаємо... е, взаємовідносин людей, пошуків щастя та найголовніше це тема кохання. Власне, про тему кохання і буде наш сьогоднішній подкаст.
Саме так.
Саме так.
Саме так.
Ідею вічності справжнього кохання втілила Леся Українка в образі мавки. У серці цієї дівчини, незважаючи на бурі життя і страждання, які довелося їй зазнати, цвіла, мов квітка, любов, що розцвіла і стала вічним вогнем душі. Серце мавки палало коханням, заради якого вона була здатна піти на самопожертву, терпіти муки земного світу, де панують обов'язки й численні забобони.
Їхнє кохання пройшло досить серйозні випробування від своїх зльотів та падінь. А як на мене, основною перешкодою їхнього кохання було навіть не мати, е, яка дуже сильно вставала між ними.
Е, Насамперед був е, батько мавки.
Батько мавки, ну, він заперечував, але ж не так, як
Ну так він заперечував кохання е, мавки та.
Ну, бо воно, типу, вона як не людина, да?
вона як міфіч,
Да.
Н- Ні, він е, точніше не її казав, що вона міфічна, та що він людина і типу якось не зв'яжеться
міфологічна істота.
Ну да, я ж і кажу про це, що типу вони ну, дійсно вона міфологічна істота, а він людина.
людини. І він їй предлагав е, якусь іншу міфічну істоту.
Угу. Ну і навіть був суд.
Так як буде і це і вигодно і йому. Ну, кстати, по факту, е, він- вроді е, для нього це було тільки вигода.
А чому?
А якщо не помиляюсь, е, він казав про якусь вигоду, він хотів з якоюсь міфічною істотою її прям звести.
А.
Серце Мавки сповнене всепрощаючої любові. Вона прощає зраду Лукашеві, прощає тим, хто завдавав їй болю і страждання. Лісові дівчина е, водить Лукаша в світ духів лісу, озера відкриває його очам красу природи. Лукаш мав багату душу, е, що була здатна творити саме е, за цвіт душі. Полюбила його мавка.
Лукаш любить мавку, але в нього немає достатньої сили, щоб не піддаватися своїм власницьким інстинктам, які навіювали його мати. Щоб захистити свою кохану від несправедливих докорів матері, щоб не піддатися на залицяння калини, з якою він потім одружиться без любові.
Отже, Лукаш зраджує своє кохання.
І от, до речі, тема зради в цьому творі є досить такою глибокою.
Так, а за зраду Лукаша лісовик перетворив на вовкулаку.
А мавку під землю заточив. Але потім, але потім мавка, мавка все ж таки вийшла, вийшла з цього підземелля і спа- врятувала, врятувала Лукаша.
Вибралась. Ну, е, врятувала сили свого кохання.
Силу свого кохання, так.
Угу.
Знову ж таки.
Так, тому що вона дуже сильно його любила.
Ця нитка, червона нитка кохання проходить через весь цей твір, і вона є дуже важливою для розуміння цього твору, тому що, а, як би так сказати, людина, от кохання змушує нас робити речі, які ми просто так би не зробили.
Угу.
Воно змушує нас бути де, деякі нездатні.
Навіть на які ми не здатні.
Да.
На мою думку, е, лісова пісня це прекрасна драма, яка розказує про любов і зраду. Е, Вона приваблює людей до себе своєю філософським зміст, своїм філософським змістом е, та гармонією з буттям.
На мою думку, е, в вірші Блакитна панна немає е, нічого, ніякого опису кохання, так як тут описується краса природи. Е,
Зокрема, краса весни.
Угу.
так, е, краса весни, ну і загалом природи.
Да-да-да.
А сам символ блакитної панни це символ життя, весни е, та божественної присутності е, краси і гармонії.
Хіба що кохання якесь до весни, але ж теж, ну, яке кохання до весни воно ж не може. Це ж.
Ну, так. Ну, хіба що асоціація весни, типу, з коханням?
Ну, це так, типу. Ну, упс, до, ре- да, до речі, так.
Хіба що так.
Типа весна це ж час перемін.
Но в самому вірші немає опису кохання, як на мене, тому а, я не маю що сказати про кохання тут.
Да. Да.
А
Взагалі навіть я в якійсь мірі погоджуся з думкою Влада, тому що для мене цей твір дійсно є зовсім незрозумілим, тому що, ну, як всім відомо, що в символах є тисячі, безкінечна кількість значень. Тобто цей твір може бути хоч про собаку, хоч про якусь, в... якусь конкретну людину. Але, як на мене, потрібно звернути увагу в цьому творі не на те, на, на, не на тематику, а на сам стиль написання, на саму, а, на сам ритм цього твору. Так, Софія?
Угу.
Так, тому що образ блакитної панни не є традиційним до образу української дівчини. У вірша специфічний е, характер і лексика, і також він ну, не підходить до літератури ХХ століття. Е, в ньому присутній оптимізм. Микола Вороний став новатором у розширенні музичних можливостей українського вірша.
і хотів би доповнити е, свої слова тим, що для кожного цей вірш е, розкривається по-різному.
Да, по-іншому
Має своє значення.
Як на мене, ну, цей вірш є звичайним описом е, весни, а сам образ блакитної пани є, ну, як я вже повторюсь, є е, опис весни.
сприймається. Угу.
Так як вона блакитна панна, яка приходить е, і все розквітає, це все таке.
Угу.
Е, але для когось може це бути е, описом кохання.
Ну, так як теж, типу, розцвітає щось, е,
Залежить.
Да.
Ну,
ну і так далі.
ну як писав, е, як його, господи, великий письменник Доря... Ой, який написав Доріана Грея, а в передмові він сказав, що кожен в творчості бачить своє. Тобто творчість, вона такий е, просто оплот, я б навіть сказав. Вона ніяк. ем, Вона чиста, вона є чистою, але кожна людина забарвлює її своїми думками, своїм е, розумом, своїм характером, тобто е, в такій конфігурації.
Угу.
Як на мене, тут доречніше буде сказати, що для кожного кохання це різне. Наприклад, для когось кохання це е, людина, яка поруч з ним, а для когось це е, не знаю.
Комп'ютер, як у Єви.
Ну, да, звичайне порівняння, ладно.
Ні.
А, для когось це може бути е, жива людина, а для когось е, звичайний неживий предмет.
Мгм, Наприклад, весна.
Так.
Можливо, для автора весна була кохання.
Да.
Тому для когось е, е, вірш про весну може мати
Хороша думка.
Викликати якісь пориви в душі.
викликати да, якісь думки про кохання.
Угу.
А когось просто може асоціюється весна з коханням.
Можливо, можливо, хтось закохався в весні, навесні.
Або просто сам період весни викликає таку, а, такі емоції, кохання.
Розквітання, е, птиці, квіти, вони прилітають, вони в'ють гнізда.
Угу. Почуття зростають, да, да, як ну, да.
Гормони, наприклад. Ну, ну всім, всім відомо, що це вже біологія.
Ну це вже біологія, Саня, це вже не до.
У вірші Олександра Олеся «Чари ночі» є багато символічних образів, таких як.
Солов'ї це символ весни та кохання.
Іскра символ душевної енергії, завзяття і почуття між людьми.
А образ весни є символом молодості, краси і оновлення.
Фауст є символом неповоротності минулого, минущості та марності намагань.
Бенкет весни є символом буяності природи та життя.
Чари ночі це філософська поезія, в якій поет закликає цінувати кожну мить короткочасного життя. А, За це коротке життя потрібно встигнути багато чого: подивитись на природу, на солов'їв, е, покохати людину, е, мрі... ну, помріяти, е, віддавати свою любов, е, тепло душі іншим, поки є час і можливість. Вірш став прекрасним романсом, гімном життю і любові. Загалом кохання це почуття, яке.
Супроводжує нас, все людство.
Ну ні, я б не сказала.
Да.
Як на мене, кохання це не тільки фізична привабливість, але й глибоке розуміння, повага, підтримка і бажання бути поруч з іншою людиною. Воно засноване на взаємодії згод, е, згоди, взаєморозумінні та спільних цінностях.
А, тема кохання для кожного означає різне, тому хотів би вислухати вашу думку на тему кохання. Олександр.
А кохання? Ну, я би хотів, а, так як моїм улюбленим предметом в школі є біологія, я б хотів розглянути його з біологічної точки зору.
Саме так.
А, окей.
Це всього хімічний процес в нашому, в нашому мозку, який е, викликає різкий е, впри- е, вприск гормонів, по суті.
Кохання має різні форми і прояви у різних культурах і часах. Воно може бути романтичним, партнерським, батьківським, дружнім або родинним. Важливо пам'ятати, що кожна людина може відчувати кохання по-різному. І це особисто індивідуальне переживання. Тому для кожного з нас це щось е, різне.
Да, у Сані це там біологія.
Для когось кохання це рідна ненька Україна.
Різні речі.
Любити можна борщ, кохати людину.
О.
О, я тобі так скажу, там в Вікіпедії, коли я читав про це, там любов в дужечках кохання.
Та фу, блін.
Да, да, да.
Ну, все одно неправильно. Любити можна будь-що.
Коротше, цитата:
Любити можна.
Да.
Любити можна борщ, кохати людину.
Любити можна борщ, сало чи шинку, а кохати тільки жінку. На цьому можна завершити наш підкаст, так як. Е,
Тема кохання в цих творах була вже вичерпана.
так, і розуміння кохання для нас,
Так.
Наше особисте.
думаю, ми вже все розповіли.
Зрозуміли.
Зрозуміли, розповіли, обговорили.
Чи нічого?
Тому пока.
Пока-пока.
Всім пока.
Бувайте.